Ну що, друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналах «Клочок Time» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. Зараз будемо розбиратись з тим, що у нас наступного року буде з соціальними виплатами, з пенсіями. Тут проект державного бюджету перестав бути проектом. Це тепер повноцінний документ фінансовий, згідно якого ми будемо жити весь наступний 25-й рік. Важливо розуміти, хто згідно цього документу буде жити, хто згідно цього документу буде виживати. Тому що, я нагадаю, у нас приблизно десь половина пенсіонерів отримують оту мінімалку, яку навіть соромно називати, там 2000 з копійками гривень. Але що ж я оце все розказую і розказую. Зараз доєдную до розмови гостя нашої віртуальної студії. Це Олександр Колесніков, громадський діяч, засновник благодійного фонду «Тримай мою руку». Олександр, мої вітання.
Вітаю вас також, дякую за запрошення. В принципі, я готовий.
Так, давайте якраз таки розпочнемо з плюс-мінус загальних таких цифр. На наступний рік у нас закладені індексації, принаймні з того, що сказав президент Зеленський у березні. Але згідно бюджету, я так розумію, що індексація не для всіх пенсіонерів закладена. Для кого? Кого вона буде стосуватись, кого не буде?
Ну, дивіться, ми вже це зазначали, але так, згідно держбюджету вона не закладена, тому що в нас заморожене підвищення прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної плати, з яких якраз формується мінімальна пенсія, як ви вже зазначили, ось та сума, яку соромно називати, а саме 2361 гривня. Ну і внески до пенсійного фонду ЄСВ від мінімальної заробітної плати 22% від 8 тисяч станом на зараз. І ось ці два пункти, вони заморожені до 2027 року. Але, як обіцяли до прийняття держбюджету, як обіцяв Володимир Зеленський, коли виступав нещодавно в Верховній Раді, індексація планується на рівні інфляції, тобто в середньому це буде десь 10%. Плюс-мінус. Приблизно як в тому році, як в березні того року, вона і планується. Але ви запитали, хто її не отримує. Її не отримують люди, які вийшли на пенсію менше ніж 3 роки тому, тобто, ну, ось нещодавно, умовно, і ті, хто отримують більше 10 тисяч гривень. Їх пенсії не будуть проіндексовані. Також треба зазначити, що будуть проіндексовані тільки голі пенсії. Але, знову ж таки, 10% від мінімальної пенсії – це 230 гривень. Тобто ми можемо зазначити, що в середньому пенсія зросте на там 300-350 гривень. І так само, як в тому році, мінімальна надбавка не може бути менше, ніж 100 гривень, максимальна надбавка не може бути більше, ніж 1500 гривень. Ось такі зараз цифри. Але Тут є невеличке но, невеличке але, про яке не кажуть. Я в своїй практиці стикаюся з пенсіонерами, які отримують трошки більше, ніж мінімальну, там 3 тисячі, 3,5. Вони стоять, як правило, на балансі у соціального центру, територіального центру соцзахисту. <clears throat> І у них є від держави безкоштовний помічник, соцпрацівник, який допомагає їм виконувати їх обов'язки, тому що хтось не може виходити із дому і так далі, тому подібне. І ось коли їх пенсія стає більше, ніж там 4 тисячі з копійками, умовно 4200 гривень, візьмемо цю суму за основу, цей соцпрацівник не може бути наданий безкоштовно, тобто їм треба за це платити. І ось тут питання, чи варта надбавка в 250 гривень, умовно, того, що тобі доведеться платити за людину, яка буде тобі допомагати виживати? Я не думаю, якщо в перерахунку на кошти і дії.
А відомо, скільки коштує, умовно кажучи, такий соцпрацівник, оплата його? Ну, просто якщо надбавка плюс 200 гривень, ти потім змушений ще платити за соцпрацівника, це скільки? 2000 йому треба платити на місяць? Чи там 1000? Це виходить у тебе скільки?
Ні, на 2000 там дивіться, до них, до бабусь та дідусів ходять залежно від їх стану, хтось там декілька разів на тиждень, на декілька годин, там хтось більше, хтось менше. І точну суму мені ніхто не відкривав, але я знаю, що це приблизно там прихід 150-200 гривень буде коштувати. Тобто ця надбавка з'їдається якраз там соцпрацівником, який приходить раз на тиждень. Тому я вважаю, що це...
Ну так, надбавка з'їдається за тиждень,
І тим паче, да, і тим паче ще додам, ці люди, які отримали надбавку і вийшли з категорії малозабезпечених, вони не можуть отримувати допомогу від благодійних фондів.
та
Ну, тобто, коли терцентр формує списки, умовно, там, мій фонд, кому ми будемо розвозити, дає нам людей, які потребують, вони зазначають, що якщо люди там мають велику пенсію, вони не потрапляють в ці списки. Тобто, крім того, що людина починає платити за соцробітника, вона ще і менше отримує допомоги від якихось сторонніх організацій чи від держави. Ось такі реалії.
це виходить, держава сама того не бажаючи підставляє малозабезпечених пенсіонерів. Ну, таким чином.
Я не думаю, що все так сильно прораховано, але виходить, що так. Ну, це як з курсом долара, розумієте, надбавка є, курс долара зафіксований на 45 за долар, 45 гривень за долар, і виходить, що пенсіонери будуть отримувати менше, тому що перерахунок буде інакший.
У нас загалом, якщо дивитись на дані аналітичного сервісу Open Data Bot, 43% з понад 10 мільйонів пенсіонерів отримують пенсії менше от за $100. І
Так, кожен четвертий отримує пенсію менше $100.
кожен четвертий. І от ці індексації, вони ж не дивляться на те, ти отримуєш мінімалку, не мінімалку. Там є загально прорахований алгоритм, формула, і по ній вже всі йдуть. На мою суб'єктивну думку, цей підхід справедливим не є. Ну, треба піднімати в першу чергу тих, хто отримує мінімалку. А у нас за умов зараз повномасштабної війни це неможливо. І цього не робили так, як треба до повномасштабки. Це, в принципі, можна зробити, вирівняти ситуацію з пенсіонерами, які отримують мінімальні пенсії. Чи світова практика такого не знає? І пенсіонерам з мінімалкою просто потрібно змиритись і доживати свого віку, отримуючи копійки.
Ну, точно так сказати, я би не хотів змиритися і доживати свого віку. Це таке, тому що
Це жахливе дуже формулювання, я це розумію.
це да, формулювання таке дуже боляче насправді. А з приводу світової практики, розумієте, тут ще треба розуміти, що там є мінімальна пенсія в Німеччині, це 1400 євро, да? Але це не мінімальна пенсія в Україні, яка $60. Тут питання саме в виплатах. Тобто по всьому світу є дійсно там кореляція, різниця в мінімальної, там середньої пенсії і там в найвищої пенсії. Просто дивлячись на умови життя, дивлячись на умови соціального забезпечення, це цифри не такі страшні навіть при умові, що там пенсіонер в Німеччині отримує 1400 євро, а не там 2500, як йому би хотілося. Він на ці кошти може і подорожувати, і жити, і купувати собі що завгодно, і не дивитися на ціни в магазинах, коли він обирає, я буду купувати яйця, чи я не буду яйця їсти там 2 тижні. Тут питання саме в економічній реформі, в економічній системі, як я вважаю. Але якщо ми повертаємося до нашого становища, треба розуміти, що в нас солідарна пенсійна система ще за часів Радянського Союзу. Вона так і не змінилася. Ми намагалися додати і модернізувати її, зробили трьохланкову пенсійну систему. Це солідарна, обов'язково накопичувальна, яка не запрацювала, яку планують запустити, але насправді її планують запустити вже купу років. І добровольна накопичувальна, добровільна накопичувальна система. І суть солідарної системи пенсійної в тому, що поки ти працюєш, ти отримуєш пенсіонерів. Коли ти виходиш на пенсію, тебе отримують працюючі люди від офіційно працевлаштованих. Якщо це в порівнянні з цифрами, Для того, щоб солідарна пенсійна система працювала і не була дефіцитною, треба на одного пенсіонера 5 працюючих людей. Станом на зараз у нас 10,3 мільйона офіційно зареєстрованих пенсіонерів. Працюючих більше, 16 мільйонів. Але людей, які сплачують ЄСВ, це єдиний соціальний внесок, з якого формується бюджет, 12 мільйонів. Тобто ми маємо приблизно співвідношення там, трошки більше, ніж один до одного. Через це система не працює, через це в нас було постійно дефіцит пенсійного фонду, і через це, ну, звісно, ми не можемо якось підвищувати чи давати більше фінансів пенсіонерам, тому що це і так дуже великий тиск на фінансову систему України. Чому не впровадили раніше накопичувальну систему? Важко сказати. Хтось може сказати, що, скоріш за все, не поділили, хто буде цим керувати. У нас таке в державі, на жаль, буває. Сподіваюсь, її все ж таки впровадять, але це питання часу, розумієте? Тому що, вибачте, будь ласка, скоріш за все, було дуже чутно.
Буває, нічого.
Питання часу, тому що ми не можемо просто сказати людям, які зараз третина нашого населення, да, з останніх даних у нас населення зараз 30 мільйонів, якщо 10,3 мільйона – це літні люди, то це третина. Ми не можемо їм сказати, вибачте, у нас зараз нема коштів, ми не будемо вам нічого сплачувати. Тому самі навіть ось ці там 2300 гривень – це хоч щось, да, люди можуть виживати. Хоча історії дуже страшні, наприклад, на того тижня мені бабуся сказала, що їй не вистачає коштів сплачувати комуналку, і вона просто її не платить. Вона не платить за опалення, а потім влітку розтягує якось свої платежі і закриває цю диру, якщо це можна так назвати, тому що не може собі це дозволити взимку. А питання, як купувати речі чи що ще, воно взагалі не підіймається навіть.
Я просто чому так до цього питання докопуюсь? Я думаю, у багатьох з нас є бабуся чи дідусь, яка теж отримує таку пенсію. У мене є бабуся, яка отримує теж таку пенсію, і слава Богу, у неї є діти і онуки, які їй допомагають. От зараз мама поїхала до бабусі, допомагає їй, дідусь є. Ну, тобто, якби не було нікого, якби це була самотня людина з такою пенсією, це був би жах. І це було б якраз те, от що я сказав, оце неприємне словосполучення, доживати на копійки.
Да.
Ну, мені це теж дуже болить, і я розумію тих 43% з 10 з хвостиком мільйонів пенсіонерів, які отримують такі копійки. Окрім пенсіонерів, у нас є інша категорія, яку загально називають бюджетники.
І от вони нещодавно стикнулися з такою, ну, я думаю, несправедливістю, коли виходить прем'єр-міністр Денис Шмигаль і каже, ми вчителям дамо по 1000. Вчителі – це бюджетники теж. Я думаю, що інші бюджетники трошки обурились. Ну, типу, а як же ми? Чи може теоретично держава знайти кошти на оцю тисячу для інших категорій бюджетників? Я спілкувався коли з політичними експертами, вони казали на цю тему, вони казали, ну це нелогічно, ну направду підвищувати тільки вчителям, типу, зуб даю, десь за місяць Шмигаль вийде і скаже, ми даємо 1000 гривень і лікарям, а потім там ми даємо 1000 гривень там ще комусь. І все для всіх знайдуть гроші. Якщо так, то скільки це грошей треба, щоб всім додати ще плюс 1000 гривень?
Ну, скільки грошей, певно, дуже багато, тому що, як ви сказали, вчителі, але там є маленьке зауваження, це тільки вчителі шкільні, тобто під цю тисячу не підпадають викладачі в інститутах, не підпадають нянечки чи викладачі в дитячих садочках.
Так.
Хоча саме ось, якщо ми беремо тільки викладачів, я нещодавно читав статтю, і станом на зараз їх зазначається там плюс-мінус 350 тисяч зареєстрованих осіб. Тобто це по тисячі кожному кожен місяць, це в нас 3,5 мільярди.
Та-та-та, це десь 3,5 мільярда.
Да, і тепер дивіться, цього року бюджет пенсійного фонду скорочено на 50 мільярдів, тому що у нас стало менше малозабезпечених сімей, і там субсидії трошки позрізали. Тут ми кажемо, що ми будемо виплачувати по 3,5 мільярди викладачам. Якщо ми ще порахуємо викладачів інститутів, лікарів і всі інші бюджетні професії, яка сума це має бути, мені важко уявити, але, скоріш за все, дуже велика. Я, певно, не робив ніякі ставки, але якщо на це буде політична воля і підтримка західних партнерів, певно, ми можемо знайти ці кошти. Але тут для мене питання більше не в тому, чи зможемо ми їх знайти, чи будемо ми їх виплачувати, а в тому, що давати цю тисячу – це зовсім не вихід. Краще, певно, переробити систему якоюсь реформою, яка буде моделювати підвищення зарплатні, тому що зараз нам західні партнери дають кошти, там під питанням кредита, да, чи ще чогось, а завтра вони не дають. І якщо ви зараз почнете роздавати людям навіть не по 3,5 мільярди, да, ми там додамо ще декілька категорій і там умовно по 10 мільярдів, а завтра, коли щось станеться чи не станеться, ви просто забираєте ці кошти, більше питань виникне, а чого?
І це більше обурить суспільство, на мою думку, ніж те, що комусь зараз чогось не дають. Тому, певно, це така, знаєте, історія, що ви там зараз чимось незадоволені, ось вам трошки коштів, далі буде краще. А як буде, а що буде, незрозуміло. Я ось так собі це бачу.
Ви, Олександре, сказали, що у нас там трохи порізали виплати на внутрішньо переміщених осіб. А наскільки сильно порізали? Що світить у 25-му році?
Насправді не так сильно, як могли би, вони все ж таки, ну, вони не зазначають, що це саме внутрішньо переміщені особи, це у них зазначено малозабезпечені сім'ї. По даним Мінсоца, їх стало в нас менше, тому видатки і сократили на 42 мільярди в бюджеті пенсійного фонду на 25 рік. А саме субсидії, які стосуються ВПОшек, скоротили на 8 мільярдів. Кого це стосується? Влада почала робити кроки, я так розумію, для того, щоб повернути населення в Україну чи якось так. Виплати будуть призупинені пенсіонерам чи просто ВПОшкам, які знаходяться за кордоном більш ніж 30 днів. Це нова така категорія. А до цього все як було. Якщо у вас є приватна власність, яку ви купили, доволі велика, ви не будете отримувати виплати там в 3 тисячі гривень чи в 2 тисячі гривень. Якщо ви поміняли за, можу помилятися, чи за рік, чи за місяць, скоріш за все за місяць, валюти більш ніж на 100 тисяч гривень, ви теж не будете отримувати виплати. Якщо у вас є приватна власність, яку ви не купували, але вона знаходиться на неокупованих територіях і вона більш ніж 14 квадратів на одну особу, ви теж не будете отримувати виплати. Ось такі зміни є, але вони впровадять нову штуку, яка, на мою думку, дуже влучна, тому що, як на мене, питання ВПО – це не питання саме виплат, хоча вони дуже важливі, коли ти все втратив, будь-яка допомога важлива. А питання, де жити. Де жити, як орендувати квартиру, як взагалі себе якось інтегрувати в суспільство. І вони планують зробити пільгову, я не знаю, як це правильно можна назвати систему цю, але вони будуть покривати, уряд буде покривати 30% оренди житла для внутрішньо переміщених осіб. Ось теж тільки нещодавно це побачив. Це, як на мене, дуже влучна ідея, тому що стикаюся з людьми, які просто там вже 3 роки живуть по гуртожиткам, тому що не можуть собі дозволити зняти якусь квартиру. Якщо їх ніхто не приютив, не дав прихисток, то виживають як можуть.
По субсидіям історія, вона ж теж видозмінюється наступного року. Там змінюються цифри, виплати, і формула, здається, теж буде дещо відкоригована. Можливо, це поки що ні, але в потенціалі повинно.
Поки що не впровадили, да.
Угу.
Поки що не впровадили, але так, ну, знову ж таки, це через те, що коштів стає менше, у нас є фінансові труднощі, хоча я вже зазначав це минулого тижня, дивна історія, що вперше за останні роки в нас бюджет пенсійного фонду не дефіцитний, це кажуть через те, що в нас дуже велика кількість військових, які сплачують ЄСВ, але при цьому ми його зменшуємо. Як на мене, трошки нелогічно. Причому, як ви зазначили, зменшуються субсидії, будуть вираховуватися вони інакше, але уряд зазначає, що все буде як і було. Тобто кошти будуть виплачуватися, так, трошки змінюється нарахування в плані відсотків там, по опаленню, по світлу, тому що зараз знову блекаут, і незрозуміло, чи будуть отримувати люди субсидію, якщо вони не можуть користуватися світлом, але зазначають, що навіть якщо у вас там його нема, ви все одно будете отримувати ці нарахування. Знову ж таки, це зараз на етапі обіцянок, як воно буде, коли воно буде видаватися, треба дивитися.
Пенсійна реформа, ми частково про неї згадували в контексті розмови загалом про пенсії. Я окремим зараз хочу мазком та її пройти. На 25-й рік була запланована, ну, принаймні там в планах оцей черговий етап впровадження пенсійної реформи. Але у мене є великі підозри, що плани так і залишаться планами у 25-му році.
На жаль, в мене теж є такі великі підозри, тому що якщо подивитися в минуле, не саме така, але накопичувальна система, пенсійна система, як в західних країнах, у нас планувалося впровадитися ще там 10 років тому, 12 років тому, і все ніяк, ніяк, ніяк. Як на мене, найбільша проблема в накопичувальній системі це та, що держава має гарантувати, що ці внески залишаться до моменту, коли людина вийде на пенсію.
Угу.
Держава має гарантувати, що валюта не обезціниться настільки, що все, що ти відкладав, не буде рахуватися як нуль. Держава має гарантувати, що ти будеш збільшувати свої внески шляхом депозитів якихось, чи якось інакше, тому що якщо ні, на що вона тоді потрібна? Це просто як складати кошти під матрас, там, як моя бабуся ще робила. І питання саме в тому, чи може держава гарантувати це все. Якщо ні, то в нас все одно є як я зазначав, трьохланкова пенсійна система, солідарна, яка основна, накопичувальна, яку намагаються внести, обов'язково накопичувальна, де роботодавець буде платити за людину, і добровільна накопичувальна. Тобто є певна кількість пенсіонерів, роботодавців, спочатку роботодавців, які сплачують в приватні установи, відкривають рахунки для своїх робітників і сплачують туди якийсь відсоток. І це потім, коли людина виходить на пенсію, це дійсно є надбавка, яка в порівнянні з мінімальною пенсією дозволяє їм жити. Тобто вони в середньому отримують там на 200, на 300 доларів більше. Ну і коли ми дивимося на 2300 і там на умовні 10 тисяч, тут же можна якось маневрувати, щось якось вигадувати, якось жити. Але це ризики, які бере на себе роботодавець і робітник, коли працює. А якщо ми кажемо про офіційну систему накопичувальну, то ці ризики має брати на себе держава. І станом на зараз, коли в нас, ну, відверто кажучи, в нас було нестабільно ще й до повномасштабного вторгнення, але зараз ситуація більш шатка. І ось тут питання, як ми можемо, який інструмент, який важіль може забезпечити розуміння майбутнім літнім людям, там, мені, там, вам, пенсія там у всіх в нас буде, сподіваюсь, що ми отримуємо свої накопичення з податків, які ми зараз сплачуємо. А якщо торкатися цифр, то ось цей новий, два, до речі, є два нових законопроекти по новій пенсійній системі. Один від уряду, а інший від Мінсоцполітики. І там різниця в рік і різниця трохи в цифрах. Якщо від уряду, то це ЄСВ плюс 1% в перший рік, як обов'язкова сплата податку, яка якраз буде зберігатися і підвищуватися, а потім другий рік 1,5%, третій рік 2%. І уряд перші 3 роки має докидувати до 3% свого фінансування. А Мінсоц трошки інші розрахунки робить, планує провадити цю систему, пропонує впровадити цю систему на 25-26 році, ну і там трошки більше відсоток сплати, але знову ж таки я не бачив жодної установи, яка каже, що ось ми беремо на себе відповідальність, що це всі кошти пенсіонер отримує при виході на пенсію. Тому хочеться вірити, що ця система буде впроваджена. Мені особисто, чесно, дуже хочеться, тому що це в майбутньому зменшить тиск на систему економічну, тому що солідарна, ми від неї зможемо відмовитися, тому що вона, як на мене, не працююча, устаріла і взагалі пережиток минулого. Але це питання часу, певно, років 20-30, і питання зусиль і коштів.
На жаль, але реальні цифри і реальні дії, вони от виглядають так, от як ви описали. Спасибі, Олександре, за те, що знайшли час доєднатись до ефіру, до розмови. Олександр Колесніков – це громадський діяч, засновник благодійного фонду «Тримай мою руку». Він був гостем у нашій віртуальній студії. Лайк та підписка на YouTube-канали «Клочок Time» та Центр громадської аналітики «Вежа». Бережіть себе. Па-па. Спасибі, Олександре.
Дякую, що покликали.